Як кажете? Просити Любомира Григоровича, щоб він дав добро. Бо я чесно.
Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закрит...
Ви подумайте, скажете.
відкритим. У нас в порядку денному два питання, одне додаткове. Пропоную проголосувати за включення додаткового в порядок денний. Хто за? А, і проголосувати порядок денний в цілому. А, прийнято. Отже, перше питання про проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження річного плану пріоритетного фінансування природоохоронних заходів з фонду охорони навколишнього природного середовища на двадцять четвертий рік.
Е, ми вносимо зміни відповідно до того, що є в нас перевиконання природоохоронного фонду і пропонуємо три заходи. Ми вчора, в принципі, їх обговорювали. Це техніка для Д П «Високий замок», який обслуговує об'єкти П З Ф. Це для зеленого міста, для того, щоб вони е, затвердили документацію для, розробили і затвердили для документацію для компостувальної станції, щоб вона могла розвиватися. І заходи з озеленення, це закупівля багаторічних насаджень, е, які ми зможемо, надіятися, ще в цьому році висадити.
Є питання? Хто за? Наступне питання – проєкт ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Шановні колеги, вносимо зміни, це кінець року. Ми проробили велику роботу, ми розкинули на всіх розпорядників запити, що використають, вони не використають до кінця року. І пропонуємо а, зараз перерозподілити велику частину коштів, тобто від тих програм або заходів, які не будуть виконані, на ті, які потребують додаткових коштів, це раз. А другий великий блок, ми приймаємо декілька а, субвенцій з, з державного бюджету, відповідно до розпорядження Кабміну. У нас, наприклад, на автомобіль нам дають два мільйони гривень для мобільної бригади протидії домашньому насильству. А так само є а, на субвенція на компенсацію комунальних, там, де розміщали внутрішньо переміщені особи, для підтримки особам з особливими освітніми потребами, для сімей учасників бойових дій на грошову компенсацію і на виплату грошової компенсації за належне для отримання жилі приміщення для сімей, які визначені законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соцзахисту. Окрім цього, ми ще, окрім того, є ще перерозподіл, ще один блок питань, це перерозподіл між департаментом фінансів і розпорядниками. Це, що стосується виплати до кінця року всіх гарантованих виплат, там зарплати і так само різні компенсації, залежно від того, там, де зайняли, якщо, наприклад, людина звільнилася або вийшла з декрету, тобто впорядковуємо ще цю частину. І так само, коли ми назбирували ці кошти, ми розуміли, що була потреба нам так само додати на декілька таких важливих статей, які були не забезпечені в повному обсязі, а саме це пільговий проїзд, пільгово, компенсація за пільгові перевезення і автомобільним електротранспортом, депресійна лійка, ви знаєте, це історія, коли
Компенсацію.
Ми компенсовуємо за те, що ті мешканці цих територій не сплачують. І ем, по надзвичайних ситуаціях системи оповіщення, такі інші. Та, на що ми додаємо? Ага. Блоків резервного живлення кінцевих пристроїв системи оповіщення. А так само на програму підтримки Б П Л А, вони вже використали ті призначення, це по економіці, там велика сума двадцять мільйонів. Ну і незначні суми, там судовий збір, видатки на виконання рішень судів і таке інше. Так само є частина а, велика по, е, ми перерозподіляємо з тих гарантійних, які були не використані е, розпорядниками, на дострокове погашення по автодору. Це той блок, там, де, наприклад, ті проекти, які цього року не реалізовувалися, відповідно, не брали вибірку, відповідно, не виникало зобов'язань. Тобто ми ці кошти закумулювали для того, щоб достроково погасити.
Швидше закрити. Угу.
І ми казали, що у нас є така стратегія, ми минулої сесії про це говорили, і зараз про те, щоб зменшити навантаження. Ну, для того, щоб це все збалансувати, ми спрямовуємо п'ятдесят вісім мільйонів сімсот дев'яносто сім тисяч шістсот з перевиконання на, власне, ще на частину АСОП, це також стосується електронного квитка, і п'ятдесят два мільйони з того перевиконання йдуть в бюджет розвитку. Бюджет розвитку вам би вже розповідав, як вони там, вони так само робили перерозподіл і на щось додавали, на що потрібно зробити до кінця року. Це так коротко є питання?
А можна, скільки мене суди, Петре?
Е, в,
Судові збори оці, тут в кінці ви розказували.
Дивіться, загалом це не судо. Ми додаємо п'ятсот двадцять п'ять, судовий спір ми додаємо чотириста тисяч і видатки на виконання рішень судів п'ятсот двадцять п'ять тисяч.
Угу.
Ну, це там, може, Галина Григорівна пояснить.
Але це не загально за рік, це типу те, що ми перерозподіляємо,
Це зараз додається,
Я знаю,
додаємо.
так.
мені просто цікаво, тому, ну,
Угу.
Бо зараз виникло таке питання у мене.
хочу знати.
Е, більше питань немає? Хто за?
Дякую дуже.
Вам дякую. І ще одне питання. Проєкт ухвали про передачу матеріально-технічних і транспортних засобів.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Цією ухвалою ми передаємо е, три пункти. Перше, це ми передаємо автобуси для евакуації населення Сумській громаді, Сумам. Е, Друге, це О С Б Б е, Стрийська Підкова, яке постраждало від ракетного обстрілу у нас ще на Стрийській минулого року від Народної самооборони е, Львівщини, е, меблі і текстиль. І чому, напевно, вашу візу поставили, це передаємо цибулини тюльпанів, отримані від Голландії для е, громад е, агломерації Львівської.
Угу.
Е, е, Просто вносили зміну, оскільки самооборона нам передала понеділок, щоб вже е, швиденько оформити, і тому так е, візи пізно, тому е, не було на комісії.
Скільки автобусів ми передаємо?
П'ять.
Угу. Це такі, скільки там такі великі?
І, і різбус.
Ну, такі, типу,
Ну, сімдесят, мені
Не найбільше, не
де, не, не
просто такі.
найбільше.
Ні, ні, то я нічого не маю проти, мені просто цікаво.
найгірші, так. Ми вже, ми вже їм передали на договорі користування, а сесію передаємо їм на баланс вже.
Угу. Угу. Ясно.
У мене нема питань. Хто за?
Дякую. Е, ухвала в секретаріаті дуже пізніше, після сесії.
А на цьому засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим. Дякую. Ні, ще вимикають. А ти, а тобі не треба підписати ухвалу?
Ну там в секретаріаті.
Угу.
Е, Правила благоустрою змінили.